Так, ох, Чернігів заметає снігом. Ох, бачите? Зараз включу ліхтарика. Ого, матінке родне. Заметає Чернігів снігом і знов мете. Он там той фонарик. Так, виключу я лампочку. Хе. Чернігів заметає снігом і знов. Ішов снігу не було. А тут на тобі знов пішов сніг. Ого. Чернігів заметає снігом. Он. Заметає лампочка, он ще одна. І заметає Чернігів снігом. А он там ще, ну там на той лампочці теж йде сніг. Ось. Заметає снігом Чернігів. О. Україну заметає снігом. Ось. Отаке заметає. Сніг іде в Чернігові. Ось таке мете. Ось мете. Так, завершаю відео. Катюшечки, моїй сонечки, спокійної ночі.